Слава Ісусу Христу! І слава Україні! І всім людям доброго здоров'я! А тут таро – це промова вищої сили, це просто як слова промова. І я хочу спитати у цих карт, що нам буде радити на сьогодні дух нашого святого Степана Андрійовича Бандери. Бо карти показують той світ, який не видко, потойбічний світ. Він є, але його не видко. І я хочу запитати у духа Бандери, бо тепер за часи війни дух Бандери, він дуже живий, він завжди живий, бо це дух щирого українського серця, можна сказати, метафорично. І ці карти золоті, <laughs> і тут на цій коробці, можна сказати, є карта Маг. Маг – це є людина, яка може все. Країна, яка може все. Я хочу запитати у духа Степана Андрійовича Бандери. Просто запрошую дух, дякую духу Степана Андрійовича. І хочу запитати у його духу, за що нам така біда і як ми переможемо? Яка наша перемога буде? Коли? Як? І що взагалі дух Бандери, який знає набагато більше, ніж ми з вами, бо всі, хто вже на небі, вони бачать краще, ніж ми. Що взагалі дух Степана Андрійовича Бандери порадить нам, яку пораду дасть нам, українцям, щоби протистояти цьому злу, яке тепер, воно просто видко це зло. Воно і раніше було, але воно тепер маніфестація така вийшла. За наш час, на жаль. Я дякую духу Бандери за те, що допоможе нам побачити правду. І ви не повірите, але треба вірити. Бачите? Дух прийшов. Дякую. Дух прийшов до мене, бо Бандера знає, що в мене щире українське серце. Дякую. І до вас прийшов дух. Бачите? Тільки що говорили про це. І вийшла карта Маг. А тут у нас 78 карт. Щоб вийшла одна така карта, про яку ми говорили, це треба точно, щоб дух моїми руками показав це. І дух Бандери говорить, не втрачаємо віри, надії, знаємо, що перемога буде за нами, все буде Україна. Бо ми тут з вами матеріалізація світлих, світлих, чистих сил, бо іде війна за нашу незалежність, за те, щоб Україна була соборною, незалежною, вольною, вільною, щасливою, такою, яку її прагнув бачити Степан Андрійович Бандера. І вийшла карта Маг, його карта вийшла. Карта сигніфікації того, кого я питала, вийшла карта духу. І дух говорить, що українці можуть все. Я просто захоплена цим. Три жезлова і ще одна жезлова карта короля. Мабуть, я, так як я чую, може ви щось своє почуєте, мабуть, тут йдеться про те, що, може це Бандера нам говорить про пана президента Зеленського, бо тут чи Валерія Залужного, нашого головнокомандуючого. Головнокомандуючий Зеленський, мені здається, так просто, як, знаєте, чисто символічно, а головокомандуючий, хто приймає рішення, це Залужний. І, мабуть, тут і один, і другий, а, мабуть, і сам Бандера у цій карті, король жезловий, а мабуть, це колективно весь нарід український тут у цій карті говорить, що стільки енергії, Україна ніколи ще не була такою єдиною, говорить Бандера через ці карти, бо жезли – це енергія, це потужна сила. І наш герой Бандера говорить, що ніколи ще Україна не була такою єдиною. Бо йому тяжко було дивитися на Україну, таку, знаєте, нещасну, замучену внутрішніми бандитами, там, де половина країни була під впливом РФ, під впливом Путлера, під впливом його пропаганди, бо він використовував такі гроші, які він просто, ну, нафта то не заробити гроші, то просто якщо гроші йдуть самі собою. От їм цих грошей було, як сказати, не жаль, вони багато грошей витратили на те, щоб підкупити багато яких урядовців із Східної України. Я навіть роблю цей розклад тепер як інтуїтивно. Як викликаєш дух, то можна і карти не брати.
І йому було дуже, не то, що навіть не прикро, а йому було боляче це все бачити. І тепер жезлові карти, оце він, а це його карти вийшли, говорять, що він, знаєте, і плаче, і тішиться в той самий час. Бо плаче за те, що стільки людей втратили життя, житло, все, що мали. <clears throat> Я це розумію, бо я будувала свою родину в Україні, ну і то не була Україна, то був Совєтський Союз ще досі. Ну як Україна полонена, окупована. А коли я жила іще в Україні, будувала своє життя і була заміжня. Скільки це років я була заміжня? 8 років. За 8 років вже своя хата була, я будувала, щоб хата була, все було. І все геть підлогу вимила, не знаю нащо. Мабуть, це у нас у крові. Закрила хату і поїхала. Я не знала, що я їду назавжди. Але десь, може, і знала, не знаю. Мені здавалося, що не знала. Не від доброго поїхала. Але <clears throat> хочу сказати, що тепер я розумію людей, які все втратили. Я втратила все. <laughs> Все, що мала, все втратила. І не просто мала, а заробила, все втратила. А ще люди тепер втікли еміграції від бомб. Це набагато страшніше. Ну, в мене були свої обставини такі страшні, що я не хочу згадувати. Бандера і мене бачить, і всіх, і вас всіх. За те, про всіх іде тут промова йдеться. А люди взагалі життя своє поклали, як матерям, які я чула, родина героя з Західної України надала мільйон гривнів на ЗСУ, а у них син загинув у війні. А Бандера бачить це все, і його серце плаче. Але він нам, українцям, тепер показує через цей розклад. Мабуть, буду і більше таких робити, бо, і, бачите, я бачу, що дух хоче говорити з вами, з нами. Надсилає українцям Бандера віру в допомогу. І це перспектива, це карта перспективи, трійка жезлів, перспектива на те, що, бачите, тут дивиться людина куди? За море. Говориться, що ми дійдемо до Азовського моря, до Чорного моря, що стосується Крима. Тут про Крим йдеться, про Азов. І заберемо свою територію назад.
Що ще скаже нам Степан Андрійович? Степан Андрійович говорить, що він плаче з нами за героями загиблими, бо тут, бачите, церква і іде літургія. Літургія. І героям вічна слава, бо він сам був герой. Загинув від руки НКВД, і тепер ми бачимо, що знову від цієї самої гидотної руки НКВД гинуть наші люди. Але король Кубковий говорить, що все буде добре. Ми дочекаємося перемоги, ми витримаємо і будемо святкувати. Що стосується, коли закінчиться війна, я дивлюся кожен день. І тут у нас карти, які 4, 1 і 3. 4 і 4 виходить, бо тут 1 і 3 – це 4, 4 і 4. Бачите? Цифра 4 – це цифра віри, надії, бо стабільність є. 4 якась цифра, 4 тижні будемо мати вже новини, 4 місяці, мабуть, вже і буде дуже добре. Тут перемога, вона буде так, знаєте, кроками. То я вже не раз говорила. Дякую, Степан Андрійович. І я хочу сказати, що якщо вийшло отако спочатку, то видко, що дух Степана Андрійовича Бандери хоче через мою працю говорити з нами, з усіма. Так, я буду іще робити розклади. Знаєте, розклад – це просто як я мушу слова знайти через карти, які виходять. А дух вийшов і дуже потужно сказав. Сказав, знаєте, недовго, але потужно. І якщо ви хочете, щоб я робила виклик великого героя духа, пишіть, я буду. Я буду, бо я кожен день молюся і я мольфарка. Знаєте, церква так само мольфарство, чудодійство. Мольфи у церкві – це причастя, це всі елементи, свічки і кубок, і челес, говориться вірно. І все це є все мольфи. Вірите ви мені чи ні, а тепер 21 вік, сторіччя, і ми розуміємо, що духовність вона одна, тільки ми по-різному говоримо, це одне і те ж. Це зв'язок з вищим, це святе діло. Так що не треба кидати в мене камінням, не треба, нащо ви робите це? Є такі. Я їх забираю, щоб не було таких коментарів, а вони кожен день виходять.
Хочуть припинити мою працю. Навіщо? Треба давати людям волю, мати своє відображення духовності, бо духовність вона свята, вона тільки має різні назви. Так що не можна приходити до хати до людини і її диктувати, указувати, як її жити, і її проклинати. Навіщо це робиться? Так що ті, хто хочуть написати таке, а пишуть кожної ночі. Ну, у мене ніч, у вас день. <laughs> Мені таке не треба. Думайте про свою душу. А я знаю, що в мене душа чиста. Слава Україні! Героям слава! І до побачення!